Да, но поки обсуждали, е, обговорювали U F C, у нас тут перший е, поєдинок профіків. Е, В червоному куті у нас Роман Литвиненко. І проти нього дебютант сьогодні Владислав Мельник в синьому куті. І Владислав Мельник є багаторазовим переможцем чемпіонатів України з єдиноборств, з ММА по федерації U F M M A. Так, трохи застіюється, так зовнішній low від Владислава і так вертушка від Романа. Внутрішній low і по воздуху так намагався відповідати, як жваво пішов і дуже швидко пішов і перевів вже Владислав свого опонента. В халфгарді знаходяться зараз хлопці. Владислав зверху і намагається е, витиснути свою ногу, яку зажав Роман. Да, є, вийшов і заходить впевнено в боковий контроль. Відтискає зараз рукою і прям як фіксує, і так на розп'яття взяв свого опонента Владислав. І гарна позиція для того, щоб достроково завершити поєдинок. Але вийшов трохи з цієї позиції, але не загубив ініціативу в партері. І вже в маунті у нас Владислав. По корпусу так акцентовано пробиває. Є лікті вставляє, їх прям. Я, я впевнений, Роман їх дуже так відчув, ці три ліктя. Хоч і вповз вони так прослизнули, але ж дуже сильно. І зараз мостить. Мостить, а тут же Владислав і накидує трикутник. І продовжує накидувати удари. У ці лікті, блін, зверху. І трикутник. Є, да, дострокова перемога у нас Владислава Мельника. І гарний дебют. Гарний дебют на такому турнірі. Дуже гарно відпрацював. От себе що скажеш?
Да, це, це вже інтересніше.
Да, <laughs> це вже не аматори, да?
Да. От мені от, от дійсно сподобалось, коли він локті почав вставляти. Люблю страшне муай-тай.
Да?
І коли я бачу локті, і коліна, знаєш, знаєш, ця атмосфера. М, люблю.
Така дикарська трохи, да?
Та, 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 та.
Дивимось на повторах, як Владислав переводив.
У раунді до шістдесяти одного кілограма. Саме задушливим прийомом перемогу отримує Владислав Мельник! Місто Одеса, клуб «Самсон».
А, до речі, якщо у нас тут така вже традиція вирисувалась з Назарієм, якщо бійці достроково завершать поєдинок, то ми по двісті гривень закидуємо на донати.
Да.
Ну, коротше, на збіри на еф пі ві-дрони. Так що я зараз продовжу цю е, історію.
Окей.